Всім привіт, мої любі підписчики! Мене звати Іріш, і я знову з вами продовжую розпочату вже рубрику прибирання своєї однокімнатної квартирки. Тому не будемо затягувати, поїхали! Починаємо! У мене є план сьогоднішнього прибирання. Це, по-перше, нам потрібно протерти всі поверхні меблі, потім скласти моє ліжечко, яке ви бачите крупним планом, і прибрати кухню, і помити туалет та душову кабіну. Думаю, що це не займе дуже багато часу, так як робила планове генеральне прибирання, і тому, по ідеї, не повинно бути дуже довго. Вліплюйте лайк та підписочку, і ми приступаємо до прибирання. Кстати, оцініть в коментарях, як вийшов мій макіяж. Робила сама вперше. Так, я вперше на зйомки зняла, вдягла ось таку длінну юбку. Чесно кажучи, це максимально <laughs> некомфортно, але іноді потрібно таке зробити, коли хочеться. А ми приступаємо зараз розбирати гантелі.
Так, на даний момент ось так виглядає моя кімната. А ми переходимо до кухні для того, щоб там навести.
Так, моя кухня ось так виглядає на теперішній момент. Дивіться, у нас є тут бардак, непомитий посуд. Це, кстати, не я зробила, <laughs> якщо що.
Бачите,
І який треш у мене відбувається з плитою. Я її після кожного разу мила, але томатна паста, вона не відмивається.
коли попадає
Бачите, який? Так, я повиносила сміття, знімаю кілечка свої і браслети, так як зручно. Я завжди так роблю, тому що я собі розуміла, це настільки важко знімати на своїй руці. Я знаю, що багато є таких моїх підписників, які носять всяку таку біжутерію. Насправді дуже важко з нею мити посуд або прибирати, це взагалі жах. Але зараз будемо щось робити, приймати якісь міри, щоб було в нас чисто в хаті, а не ось це во. Те, що зараз відбувається. Тому приступаємо до миття посуду. Я розкажу, чому я саме спочатку починаю прибираю кімнату, а потім іду мити сразу посуд. Так як у мене немає крана для того, щоб наливати воду в ємність, для того, щоб протерти меблі там чи ще щось, мені потрібно їх набирати. Логічно, що на кухні. А вибачте, відро сунути там, де стоїть, наприклад, тарілка, ложка, чашка, просто це нелогічно. Тому я прибираю для початку мию посуд, а тоді уже наливаю воду і тоді починаю протирати пиль. Ви зрозуміли, який спосіб. І мити поли. В принципі, логіка проста. Тому я зараз помию плиту і ось цю раковину. Здається, так вона називається, виправте, якщо неправильно, русизми. І буду приступати тоді до протирання пилу. Пам'ятаєте ось цю рекомендовану річ? Мийний засіб. Це просто кращий засіб, який я взагалі зустрічала. Ніякі рожеві пасти, це викачка грошей.
Це просто.
Ось це прям топ. Дешево, сердито. Я думаю, що я зрозуміла, що я протираю насухо навіть плитку. Але мені здається, що так краще, тому що немає розводів цієї води і все тому подібне.
Ви зрозуміли, мабуть, що я переїхала вже в кухню. Хочу протерти тут теж стільці, меблі, все, що, в принципі, може забруднюватися і де може бути пил. Тому я не буду дуже довго затягувати, і ми починаємо. Дивіться, але яка в мене техніка прибирання. Я прибираю і мию все в кімнаті кухні, а потім мию поли і в кінці вже переходжу мити туалет і душову кабіну, а за цей час пол сушиться.
І в
Тобто, коли ми дуже чисті в нас тапки комнатні або носки, щоб не збирати сміття чи воду на свої не переносити.
якісь там
Тому ловіть лайфхак, і тому ми зараз закінчимо з цим прибиранням, а тоді вже перейдемо до душу та до того. Я достала ось цю штуку. Я не знаю, як вона називається, напишіть в коментарях, бо я взагалі не пам'ятаю.
Я взагалі
Я нею зараз обійду ось цю поличку, так як у нас 2 дні назад тут помила цю полицю, і для того, щоб лишній раз її не мочити, я пройдуся ось цим.
цей
Тому приступаємо, все як завжди. Я працюю, ви дивитеся.
Так, за кадром я помила ось цю двері. І взагалі домила там нижню поличку, так як не було видно вам на камеру, і я вирішила, що окей, значить я помию за камеру. Так, поли всі помиті в один етап, другий раз уже набрала воду і думаю, що ще раз зараз помию начисто, і тоді перейду до туалету.
Вже закінчила мити все вдруге і тепер буду прибирати у ванній кімнаті.
Так, для прибирання взяла мочалку, нові рукавички, логічно, що інша тряпка лежить, відеречко і бриф. Тому починаємо. Вдягаю зараз, так як я одною рукою буду знімати, то я зараз вдіну рукавички за кадром і почну забризкувати. Коротше, дивіться, бачите, у мене з'явилася сирість. Вона ще більше зараз почала проявлятися під лентою, але мені потрібно її здерти і нову поклеїти. Але я не бачу зараз сенсу в цьому, так як я, можливо, переїду в наступний місяць, якщо все вирішиться і все буде ок. Я забризгала тут жидкостю вже все. І туалет, і навіть душ. Ще навіть перед вас трошки прибризгаю, щоб точно вже все було ок. І буду зараз мити мочалочкою. Тут все відкисає, там відкисає, щоб все було чисто. Так, я ще раз помила начисто душову кабіну і поставила все по місцях. І тепер, бачите, у нас навіть окремі йдуть в душову квартирку. Тому ми в душову ходимо в іншій обуві, да, щоб було тут все чисто. Тому ми заберу ці мийні засоби і покажу вам фінальний результат.
Це насправді. Дивіться, під час генерального прибирання тут прибрала все і, ну, взагалі, в принципі, в кожній тумбі прибрала. І ось так зберігаються всякі мийні засоби, тряпочки, все, що потрібно мені взагалі в цілому. І тепер друга частинка, ну, букетик, моя любов на все життя. Люблю дуже квіти. І йдемо до ванни кімнати. Це я. Алло. І ось так виглядає. Коротше, в мене є така дурна звичка витирати. З сторони стоїть чоловіка деяка косметика, дуже трохи, взагалі в нього все в шкафу стоїть, але дивіться, ось така історія. Все блищить, але бісить дуже сильно, коли ось це ви бачите сірі далі по всій хаті з'являються. Щоб ви собі розуміли, я постійно їх драю. Потолок постійно сіріє, блін. Це якийсь капець. Я не знаю, коротше, можливо, я потім щось придумаю з цим.
Так, я дякую кожному за перегляд. Я дуже щаслива, що ми все-таки прибрали разом. Так, це було не генеральне прибирання, це не було якийсь там, знаєте, вау, такий ефект, що до після. Ні, до після, але не настільки сильне, наприклад, так як хотіла би. Але однозначно заслуговує вашого лайка та підписки. Будь ласка, пишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, можливо, є для вас мотивація. Тому до наступних зустрічей. Всім пока!